Всім привіт! Сьогодні знову граємо в Doors Tower Defense.
У мене написано. У мене тут, ну, під головою написано вампір.
Ну окей, пошли вдвох. Це мій другий аккаунт.
Я тут крутий.
Кстати, я зараз вам покажу очі.
Я тут крутий, у мене.
Бо я його прокачував. Оце ми попробуємо цю очівку получити.
Ну да.
Вам показати, як її получити.
Да, і в мене тут юніт, який за Роблокси є, купується.
Та там його за секретну очівку можна получити.
Ну да, за секретну очівку можна отримати. Це мені брат отримав. Я, ну,
Так, давай, поки починай дефать. Все.
я в це не гуляю просто, я другі ігри знімаю.
Да, він більше в стрілялки гуляє. Ось, ідемо до цього гробіка.
Я так.
Ідемо сюди, і тут буде красна кнопка. Надо за нею повзаємодействувати. І все.
А що вона робить?
І на 10-й хвилі на вас нападе той. Як його там звати? Фігура. Ну, з Дорса, тільки вогняна. Ну, дуже багато жизней в неї.
Да, в неї багато жизней, 3000.
Да. Не, ну сперва вийде обична фігура на 1000, а потім.
Да, сперва обична, а потім вже така нормальна. Я скажу. Так,
Іди став когось дефать.
я тут ставлю.
Чого?
Я прокачуюсь.
Господи. Так, ставим гліча.
Оце мечника. <laughs> От оцього поставлю. Ну чого зачем його дефать?
До тебе йде гост Хальт. Хальт?
Мені дається за це гроші, коли ти вбиваєш?
М-м.
Скіп.
Того я й поставив тут. Тоже хочу заробити.
Я теж ще поставлю.
А в мене тут вже два, так що все. Угу. Гліча поставив зі скіном.
Да, я гліча поставлю. Ти що робиш?
Хотів тут поставити.
Це не вийде.
Жалко.
Угу.
Так, ну коротше, прокачуємо такого.
Я думаю, вже не
Та ні, не пройдуть.
Скільки він коштує прокачка?
9 тисяч. Ой, 900. О. Привиди пошли. Ну, ми їх уб'ємо.
Ага. Оце я донатничали, я ставлю.
Не донатні, ну, можна за секретну очівку. Помните, я вам відео знімав.
Оце я вам Міша ще покажу вам.
О, ну.
Ось де <laughs> кувиркається.
Липкі черв'ячки кувиркаються, це на російському переводі. Це ми з другом, помню, колись гуляли.
Ага.
І тут був такий.
Ні, це вчора було.
Так, ну коротше, йдемо прокачувати цих.
Юнітов.
Ну, да. Юнітов можна і так же сказати. Все.
Прокачав його на максимум? Так ти ще їх прокачував?
Да, а що? А що нельзя? Так, оцього пробили. Щас, все.
Давай, давай.
Та щас я по ньому стрельну. Бачиш, Діма, я жорсткий.
О, та ми його ще рознесемо. О.
О, конфетний сік.
Конфетний сік?
Да.
Що конфет?
Що, чим, чо ти дивуєшся? А ми задефаємо ту фігуру. Просто наставляй грінлайтингов.
Ну так, ми задефаємо ще. Та оцього вообще мало хп.
Ну, за фігуру. Фігура там буде швидше, ніж він. Там дві фігури. Ось сюди дойде оця фігура, і потім вийде друга.
Ізі. Ух, з конфетками побігла.
О, два конфетних сіка. А ми їх задефаємо, там глічі з ним справляться.
Та дам ще.
Ну, зараз я лучше їх прокачаю.
Точно?
Оп.
Я тут не стріляй.
Ну, зачем ти їх наставляєш?
Щоб не пройшов.
А гліча прокачать, ні?
Ні.
О, вийшла перша фігура. Зараз ми її винесемо, і зараз вийде ось ну, друга фігура. Ось, дивіться. Там за нею буде ще слід.
Дивіться.
Прикольний. Ось вона вийшла. Ось такий за нею слід. Ось горяща Джейков фігура. Діма, якщо що.
Ми його знесемо точно?
Да, та рознесем. Ти бачиш, скільки у нього.
Я не думаю.
Зараз просто гліча отак от поставить. Ну, не уверен, що він прям сам справиться. Ну, даже цей твій зміг ударить. Все, і ми оце пройшли.
Ага.
Секретну ачівку получили. Так що давайте до побачення, всім пока. Підписуйтесь і ставте лайки.